Закінчивши опис палацових споруд царя Соломона, у сьомому розділі автор книги Царів переходить до докладного опису облаштування храму. Зокрема, нам дано опис двох мідяних стовпів, опис Литого моря, 10 мідяних підстав та усього іншого храмового начиння. Звертаючись до біблійного тексту, просимо Господа, щоб він благословив наші дослідження Його Слова. Перша Царів, 7 розділ, вірші 13 по 14. І послав цар Соломон і взяв із Тиру Хірама, це син однієї вдови з племени Нефталимового, а батько його тирянин, що робив на міді. І був він наповнений мудрістю і розумом та вмінням робити всяку роботу на міді. І прийшов він до царя Соломона і зробив усю його роботу. Цей Хірам був іншою особою, ніж цар Тиру. Подібно до Мойсея, цар Соломон отримував божественну допомогу в тому, щоб залучити потрібних людей для звершення храму Господнього. З другого розділу другої книги Хроніки ми взнаємо, що Хірам був обдарований Богом для праці не тільки на міді, але і на сріблі, золоті, камінні, дереві та тканинах. У четвертому вірші написано, що Хірам був наділений мудрістю, розумом та вмінням. З книги приповістей ми дізнаємося, що світ був створений цими трьома атрибутами Бога. Приповісті, 3 розділ, вірші 19 по 20. Господь мудрістю землю заклав, небо розумом міцно поставив, знанням його порозкривались безодні. Цей паралелізм є доречним та логічним. Бог створив Всесвіт як середовище, у якому людина могла би пізнавати його та служити йому. Храм і скинія мали ту ж саму мету, а тому їхнє спорудження здійснювалося за допомогою тих самих духовних та інтелектуальних здібностей. Перша Царів, 7 розділ, вірші 15 по 16. І він відлив два мідяні стовпи, 18 ліктів височина одного стовпа, а шнур 12 ліктів оточив би його, такий і стовп другий. І зробив він дві маковиці, щоб дати на верхи тих стовпів, відлив їх із міді, 5 ліктів височина однієї маковиці і 5 ліктів височина маковиці другої.
Два мідяні стовпи висотою близько 9 метрів кожен, ймовірно, виконували декоративну, а не конструктивну функцію. Оскільки вони були відлиті з відносно м'якого металу та мали порожнисту середину, ці стовпи не могли бути опорою для храмового даху. Зверху цих стовпів були поставлені капітелі близько 2,5 метрів висоту, а над ними ще двометрові лілеї. Таким чином, повна висота стовпів разом з основами досягала до 18 метрів, що відповідає висоті шестиповерховому житловому будинку. Перша царів, 7 розділ, вірші 18 по 20. І поробив він ті стовпи так, що два ряди гранатових яблук були навколо на одному мережеві, щоби покрити маковиці, що наверху. І так зробив і маковиці другій. А маковиці, що наверху тих стовпів, були зроблені як лілеї на 4 лікті у притворі. І маковиці на обох стовпах також зверху, навпроти випуклини, що з боку мережева. А тих гранатових яблук 200, рядами навколо на маковиці другій. Кожна деталь оздоблення цих двох стовпів, від водяних лілій до гранатів, була призначена відображати доброту та велич Бога. Ізраїльтяни поклонялися Господу, хто піклувався про них і дарував усе необхідне для життя, зокрема плодючість та достаток. Перша царів, 7 розділ, вірші 21 по 22. І поставив він ті стовпи до притвору храму, і поставив він правого стовпа, і назвав ім'я йому Яхін, і поставив стовпа лівого, і назвав ім'я йому Боаз. А наверху стовпів зроблено як лілеї, і була скінчена робота стовпів. Два бронзових стовпи, розташовані по обидва боки притвору храму, мали власні імена: Яхін, що означає його порадою, і Боаз, що означає його силою. Ці стовпи стояли як свідчення Божого наставлення та сили для народу Ізраїля. Про духовне значення цих двох стовпів як місце вибору для спасенної людини ми говорили під час нашої 138-ї зустрічі під назвою «Храм Господній. Архітектура людини». Перша царів, 7 розділ, вірші 23 по 25.
І зробив він лите море, 10 ліктів від краю його аж до краю його, навколо круглясте, і 5 ліктів височина його, а шнур на 30 ліктів оточив би його навколо. А здолу на краях його оточували його подоби огірків, по 10 у лікті. Вони оточували море навколо. Було два ряди тих огірків, вилитих при литті його. Воно стояло на 12 волах, 3 обернені на північ, і 3 обернені на захід, і 3 обернені на південь, і 3 обернені на схід. А море на них зверху, а весь зад їх до нутра. Далі Хірам виготовив великий бронзовий резервуар, який мав стояти перед входом до храму. Він був призначений для заміни бронзової купальні, встановленої Богом для скинії, і виконував ту ж саму функцію. Ця купальня храму слугувала священникам для обмивання і очищення перед тим, як приносити жертви Господу. Ці описи можуть нагадати нам подію життя Ісуса Христа, коли Він обмив ноги своїм учням. Євангелія від Івана, 13 розділ, вірші 5 по 10. Потому налив він води до вмивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра, а той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову». Ісус каже йому: «Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь». Кожна віруюча людина проходить через подвійне очищення. Перше – це є купіль відродження, а друге – це купіль освячення. Купіль відродження здійснюється лише один раз, а купіль освячення потребує щоденного повторення. В обох випадках купіль відбувається через Слово Боже. Про купіль відродження ми читаємо до Тита, 3 розділ, 5 вірш. Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милости через купіль відродження і обновлення Духом Святим.
Про купіль освячення ми читаємо. Послання до Ефесян, 5 розділ, вірші 25 по 27. І Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоби поставити її собі славною церквою, що не має ні плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Різниця між купеллю відродження та купеллю освячення чітко позначена ще й у Старому Заповіті. Коли Аарон і його сини проходили посвячення в священство, їх було обмито повністю, а біля умивальниці вони щодня очищали лише руки та ноги. Обмиваючи ноги своїм учням, Ісус Христос не лише проявив смирення, але і показав свою турботу про них. Ісус Христос не лише спасає, але і піклується про наше щоденне духовне життя, підкреслюючи важливість чистоти нашої щоденної ходи. Повернемося до першої книги царів. Лите море було круглим бронзовим резервуаром для зберігання води, що отримало свою назву через великі розміри. Лите море мало діаметр близько 5 метрів і глибину 2,5 метри. Його розміри дозволяли священникам повністю занурюватися у воду. Під його краєм були два ряди рельєфних огірків, відлитих разом з Литим морем. Огірки символізували родючість. Лите море спиралося на спини 12 бронзових волів, розташованих групами по три, кожна з яких була звернена в інший бік за сторонами світу. Воли, як традиційні носії тягарів, уособлюють силу та служіння. 12 волів також, можливо, символізували 12 племен Ізраїлю або 12 адміністративних округів царя Соломона. Товщина бронзи стінок Литого моря сягала близько 8 сантиметрів. За такої товщини резервуар важив від 25 до 30 тонн. Перша царів, 7 розділ, вірші 27 по 29. І зробив він 10 мідяних підстав, 4 лікті довжина однієї підстави і 4 лікті ширина її, а 3 лікті вишина її. А оце робота підстави. У них лиштви, а ті лиштви поміж прутами. А на лиштвах, що поміж прутами, леви, воли та херувими. А на прутах зверху підніжки, а під левами та волами китиці, зроблені розложистими.
Хірам також зробив 10 бронзових підставок. Ці підставки були основами, що підтримували 10 бронзових умивальниць. Кожна підставка мала форму квадрата зі стороною близько 2 метрів. До вертикальних ніжок були прикріплені панелі, прикрашені зображеннями левів, волів, херувимів та пальм. І під цими зображеннями були вилиті вінки з квітів та листя. Перша царів, 7 розділ, вірші 30, 33 та 38 по 39. І 4 мідяні кола для однієї підстави та мідяні осі. А робота тих кіл, як робота кола возового. Їхні осі, і їхні обіддя, і їхні шпиці, і їхні маточини – усе лите. І зробив він 10 мідяних умивальниць, і дав ті підстави 5 на боці храму з правиці, і 5 на боці храму з лівиці його. А море дав на правому боці храму, наперед, навпроти полудня. Священники користувалися 10 бронзовими умивальницями, що стояли на 10 підставках, і вони були призначені для обмивання під час приготування жертвоприношень. Кожна з цих пересувних підставок вміщувала близько 900 літрів води. Кожна з цих пересувних підставок мала 4 бронзові колеса. Ті підстави та умивальниці при потребі можна було переміщувати по внутрішньому дворі храму. 5 умивальниць стояли з південного боку храму, а 5 з північного. Лите море було встановлене на південно-східній стороні храму. Перша царів, 7 розділ, 40 вірш. І поробив Хірам умивальниці і лопатки та кропильниці. І покінчив Хірам робити всю ту роботу, що зробив цареві Соломонові для храму Господнього. В наступних 5 віршах подано підсумок усіх виробів, які Хірам виготовив для храму Господнього. Перша царів, 7 розділ, вірші 41 по 45. Два стовпи та дві голівки маковиць, що наверху стовпів, і два мережива на покриттях двох голівок маковиць, що наверху стовпів, і 4 сотні гранатових яблук для двох мережив, два ряди гранатових яблук для одного мережива на покриття обох голівок маковиць, що наверху стовпів, і підстави 10, і вмивальниці 10, і одне море, і воли 12 під морем, і горнята, і лопатки, і кропильниці, та всі ті речі, що Хірам поробив цареві Соломонові в Господньому домі, усе виполірована мідь.
Детальний опис виготовлення цих предметів підкреслює увагу, велич та красу храму. Перша царів, 7 розділ, вірші 46 по 47. На Йорданській рівнині повідливав їх цар у глибокій землі між Сукотом та між Царетаном. І порозставляв Соломон усі ці речі. Через дуже велику многоту їх не була справджена вага міді. Бронзові вироби відливали у глиняних формах у долині ріки Йордан, приблизно за 55 кілометрів на північ від Мертвого моря, на схід від самої ріки. Бронзи було так багато, що її навіть не зважували. Вона призначалася для зовнішнього облаштування храму, тоді як усі предмети всередині храму були виготовлені із золота. Перша царів, 7 розділ, вірші 48 по 50. І поробив Соломон усі речі, що в Господньому храмі, золотого жертівника і золотого стола, що на ньому хліб показний, і свічники, 5 з правиці та 5 з лівиці, перед найсвятішим, зо щирого золота, а квітки, і лямпади, і щипчики з золота, і миски, і ножиці, і кропильниці, і ложки, і лопатки золото щире, і чопи для дверей внутрішнього храму, для святого святих, для дверей дому, для храму золото. Як і у скинії Мойсея, метали, що використовувалися в храмі, символізували славу Божу. Чим ближче до ковчега Господнього, тим цінніший застосовувався метал. Усе всередині храму було золотим або покрите золотом, тоді як для внутрішнього оздоблення використовували бронзу. Але що символізують золото, срібло та бронза? Золото – це є знак божественності, слави та святості. Срібло є символом викуплення, бо в Писанні написано про срібні шекелі святині. Бронза уособлює суд. І з-поміж трьох дорогоцінних металів лише бронза є здатна витримати вогонь. Використання цих дорогоцінних металів у храмі було чітко визначене. Золото застосовувалося всередині святині, а бронза назовні. А що саме знаходилося назовні храму? Жертівник та Лите море. Перш ніж священник міг увійти до святині, у присутність Божу, повинна була бути принесена жертва кров'ю, а потім обмивання водою. Від гріху та нечистоти позбувалися на бронзовому жертівникові та у водах Литого моря. І тільки після цього людина могла ввійти в присутність Всевишнього.
Перша Царів, 7 розділ, 51 вірш. І була покінчена вся ця праця, яку цар Соломон зробив у Господньому храмі. І Соломон повносив освячені речі свого батька Давида, срібло і золото та речі дав у скарбниці Господнього храму. Священники, ймовірно, зберігали скарби, зібрані царем Давидом у бічних кімнатах, прибудованих з трьох сторін храму. Ці освячені речі використовувалися під час богослужінь, коли виникала потреба. Таким чином, храм став не лише місцем поклоніння, але і своєрідною скарбницею Ізраїлю, де перебували одні з найбільших національних багатств. Детальний опис елементів храму відкриває перед нами його красоту та велич. Безперечно, найбільшим внеском царя Соломона у життя Ізраїлю стало зведення храму. Побудувавши величний дім для Господа, він прославив Бога як серед свого народу, так і перед сусідніми народами. Кожен елемент храму також має глибокий духовний зміст, який може бути предметом невичерпного дослідження. Водночас спорудження храму має і пророче значення. Яке саме? Скинія пророка Мойсея вказує на перше пришестя Христа, тоді як храм царя Соломона вказує на друге пришестя Христа. Порівняємо скинію з храмом. Споруда скинії була переносною та тимчасовою, тоді як храм був стаціонарним і постійним. Скинія встановлювалася в різних місцях, а храм був побудований в Єрусалимі. Скинія була зведена за Божими вказівками через пророка, а храм був побудований за наказом царя. У скинії часто зустрічається число 5, яке в Біблії символізує милосердя та благодать. 5 покривал, 5 засувів для дощок, 5 стовпів, 5 мідяних підстав, розміри по 5 ліктів і так далі. У храмі ж переважає число 12, яке у Святому Писанні є числом влади та символом 12 племен Ізраїля. Ззовні скинія була непривабливою. Так само пророк Ісая описував перший прихід Христа.
Не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоби його пожадати. Ісая 53 розділ, 2 вірш. Храм же був величним, що вказує на другий прихід Христа. Ісая також пророкував: «І станеться в день той, до кореня Єсеєвого, що стане прапором народам, погани звертатися будуть до нього, і буде славою місце спочинку його». Ісая, 11 розділ, 10 вірш. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.